Вісім громад нашої області разом із міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом підготували 200 пічок під окопну свічку, які зігріють захисників у найскладніших умовах. Забезпечення стабільної роботи транспорту, комунальної сфери, систематична підтримка фронту і не лише. Основні напрями виконання бюджету Вінницької громади за 10 місяців. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта». Новини за день у понеділок 2 грудня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. У ніч на 2 грудня армія РФ здійснила чергову масовану атаку по Україні та принесла жертви та руйнування. Окупанти запустили 110 шахедів, 52 з них збили українські оборонці. Унаслідок падіння уламків пошкоджено складські приміщення на Київщині, приватні будинки та господарчі споруди у Чернівецькій та Черкаській областях. Ще 50 безпілотників знешкоджені засобами РЕБ, один БПЛА влучив у п'ятиповерхівку у Тернополі. Загинув чоловік, його дружина отримала важкі опіки, ще двоє людей поранені.
Гучно було, просто почули вибух, одразу не зрозуміли, що це прям в наш будинок. Потім вже, коли почули, що у під'їзді хтось, люди почали виходити, тоді вже зрозуміли. І коли відкрили двері, то під'їзд вже був весь в диму.
Площа пожежі складала близько 90 квадратних метрів. Завдяки злагодженим діям рятувальників було швидко пожежу локалізовано і не допущено розповсюдження полум'я на сусідні квартири. Близько 100 мешканців даного будинку було евакуйовано. Також було пошкоджено ряд вікон, балконів.
Забезпечити теплом оборонців на фронті сотні пічок-буржуйок виготовили громади Вінниччини для потреб українських бійців. Координатори міжрегіонального гуманітарного штабу об'єдналися із майстрами і підготували пічки до відправки на передові позиції. Детальніше у нашому сюжеті.
Тепло на передову. 200 пічок-буржуйок під окопну свічку передав оборонцям міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб спільно з громадами. Попри те, що конструкції легкі та мобільні, дозволяють і обігріти приміщення, і висушити одяг, і приготувати їжу.
В цьому році ми всю допомогу, пов'язану іменно з теплом, робимо отакими невеличкими окопними пічками. За допомогою звичайної окопної свічки Вона опалює приміщення під до 15-20 квадратних метрів. А саме головне, вона майже не коптить, не потребує виводу димохода. І це безпечно, бо її не бачить тепловізор.
До виготовлення пічок долучилися 8 громад Вінницької області. На потреби бійців координатори відгукуються оперативно, аби забезпечити їх усім необхідним.
Той самий день ми відреагували, ми знали людину, яка займалася виготовленням цих буржуйок. Ми з нею поспілкувалися і сказали, давайте скооперуємося і будемо виготовлювати їх разом. Він надав нам креслення, ті, які він виготовляв буржуйки, дав одну для прикладу і, в принципі, працівниками комунального господарства ми виготовили ці буржуйки.
Протягом теплого сезону на фронт передають здебільшого військове обладнання – FPV-дрони, мавіки, реби, тепловізори. А з початком холодів захисникам відправляють і пічки для обігріву.
Вся команда гуманітарного штабу, ми, моніторячи запити від військових, робимо все для того, щоб їх задовольнити. В холодну пору ми повинні, підтримуючи наших захисників, спрямовуємо дрони, FPV і інше, ми повинні забезпечити їх ще й теплом. Це один із пріоритетів, який визначений вже впродовж 2 років.
На постійній основі Вінниця спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом підтримують понад півсотні військових частин. Катерина Соколюк, новини за день, телеканал ВІТА.
Безпека у громаді, допомога силам оборони та турбота про вінничан. Вінницька міська рада продовжує звітувати перед громадою про виконання місцевого бюджету за 10 місяців 2024 року. Цього разу на зустріч із самоврядцями прийшли представники профспілок та директори навчальних закладів. Які видатки бюджету були закладені для освіти, розкажемо у нашому наступному сюжеті.
Забезпечення стабільної роботи транспорту, комунальної сфери, матеріальна допомога вінничанам та систематична підтримка фронту. Так Вінниця прожила 10 бюджетних місяців поточного року. На пріоритетні напрямки, а це безпека і оборона, стійкість та турбота, з міської скарбниці спрямували понад 3 мільярди гривень. На що і скільки грошей було виділено, міська влада звітує перед громадою.
Кожен член територіальної громади має право знати, які видатки плануються у бюджеті, які доходи має наш бюджет нашої територіальної громади. Це вимоги бюджетного кодексу. І ми знаємо, що ми завжди говоримо про те, що ми маємо бути прозорі, відкриті, підзвітні територіальній громаді.
Цього разу інформаційну зустріч провели з представниками профспілок та директорами закладів дошкільної та середньої освіти. На пріоритет безпека і оборона в бюджеті заклали 983 мільйони. Та через збільшення надходжень цей план перевиконали і станом на початок жовтня спрямували більше мільярда гривень. Коштами громада регулярно підтримувала оборонців. Понад півсотні військових частин систематично отримували від Вінниці дрони, мавіки, автівки, реби та іншу допомогу. Частину коштів спрямували і на безпеку Зокрема, побудували нові протирадіаційні укриття в 10 ліцеях Вінниці, а у 8 капітально відремонтували.
Ми більше 3 років працювали то в змішаному форматі, то на базі різних закладів. І це складно було для колективу, для батьків, для дітей. Але все ж таки були винайдені кошти, і ми повернулися в відремонтований заклад, утеплений заклад з оновленим опаленням. Ми маємо на базі закладу новопобудоване протирадіаційне укриття, і це дає можливість працювати повноцінно.
Майже 1 205 мільйонів гривень з бюджету спрямували на пріоритет «Стійкість». Насамперед, це підтримка критичної інфраструктури, аби вінничани отримували якісні комунальні послуги.
Ми змогли сформувати, збалансувати бюджет таким чином, щоб і забезпечити сталість видатків для утримання інфраструктури, яка є, і забезпечити пріоритет безпека і оборона.
На пріоритет «Турбота» передбачили понад 816 мільйонів гривень. За ці кошти протягом 10 місяців здійснювали матеріальну підтримку захисників та захисниць, їхніх сімей та родин загиблих військовослужбовців, а також незахищених верств населення. Майже 107 мільйонів спрямували на виплату стипендій студентам та забезпечення школярів безкоштовним харчуванням.
За рахунок коштів бюджету ми зуміли збільшити вартість харчування наших дітей та учнів. І безкоштовним харчуванням, якщо говорити про заклади освіти, то в цілому забезпечені 14 786 дітей і учнів пільгових категорій із бюджету спрямовано 69 мільйонів гривень.
Забезпечення комфортного та безпечного освітнього середовища для маленьких вінничан – один з головних напрямків, які затверджували депутати при плануванні бюджету 2024.
Щоб наші діти почували себе комфортно, і воїни, які сьогодні воюють на фронті, а діти їх сьогодні ходять до наших дитячих садочків, до шкіл, діти почували себе комфортно і безпечно, а воїни були спокійні за те, що їх діти в надійних руках.
За трьома пріоритетами громада продовжить роботу і в наступному бюджетному році. Світлана Ількова, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Представники органів місцевого самоврядування продовжують звітувати перед громадою щодо виконання бюджету 2024 року. А з нами у студії новин заступниця Вінницького міського голови Галина Якубович. Галина Анатоліївна, я вітаю вас.
Вітаю всіх глядачів.
Отже, ще один бюджет військового часу 2024 року. Чи отримали ми всі заплановані доходи і чи змогли забезпечити всі визначені видатки?
Бюджет 2024 року прийнятий за трьома пріоритетами основними. Їх підтримали ще в жовтні минулого року, 23-го, наш депутатський корпус і за ініціативи очільника міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Володимира Борисовича Гройсмана і нашого міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова, голови обласної ради. Ці пріоритети були прийняті сесією міської ради і сесією обласної ради. Це бюджет 2024 року був визначений як бюджетом оборони, безпеки, стійкості та турботи. І, звичайно, за цими пріоритетами ми жили весь цей рік. І ось уже сьогодні другий день зими, останнього місяця року. І необхідно сказати, що ці пріоритети фактично і впроваджувалися в життя. Якщо говорити про дохідну частину бюджету, то, звичайно, були суттєві виклики. Це зменшення військового ПДФО, силового ПДФО, можна так сказати, тому що не тільки ПДФО від наших військових захисників і захисниць стало надходити в державний бюджет, але фактично і все силове ПДФО, це від працівників внутрішніх справ, МНС, правоохоронних структур надходить в державний бюджет. Але за результатами 10 місяців можна сказати, що наша територіальна громада з цими викликами достойно справилась, і ми маємо сьогодні майже 95% надходжень, запланованих на 2024 рік. І фактично бюджет буде виконаний по дохідній частині. І я думаю, на моє таке враження, що це завдяки тому, що ми фактично так плідно попрацювали з залученням наших суб'єктів бізнесу з окупованих територій. Тому що зрозуміло, що це була непроста робота знайти тих, хто хоче евакуюватися. Як правило, евакуйовувалися в основному на Львівську область, Івано-Франківську, Тернопільську. А ми пропонували, що можна завдяки нашим Збройним силам, силам оборони, у нас більш-менш безпечна територія. Ми якби є тиловою областю також, І, звичайно, немає безпечних територій в Україні в цілому, але фактично ми працювали з бізнесом релокованим для того, щоб підсилити нашу стійкість нашої територіальної громади. І завдяки тому, що в місто було залучено майже 391 суб'єкт господарювання, ми додатково отримали майже 47 мільйонів гривень надходжень, і, звичайно, це підсилило наш міський бюджет.
Галина Анатоліївна, пріоритет номер один – це безпека та оборона. Отже, скільки коштів протягом 2024 року місто спрямувало на підтримку Збройних сил України і чи буде цих коштів ще більше до кінця року, адже ще є цілий місяць?
Майже 983 мільйона на пріоритет безпека та оборона. Але, як я вже говорила, зважаючи на те, що і наш бізнес, і місцевий, і релокований справно сплачував податки, за що ми дуже вдячні, тому що ми розуміли, що економічно місто також має вистояти. І ми мали змогу і до кінця року спрямуємо на пріоритет безпека і оборона майже мільярд 4 мільйона, 4,5 мільйона гривень. І хочеться сказати, що ці кошти вдалося закумулювати для того, щоб забезпечити всі ті потреби, з якими звертаються сьогодні наші захисники і захисниці. Ми спрямовуємо ці кошти майже 51 бригаді військовій чи Збройним силам. Це як кошти для придбання того з запитами, де звертаються наші військові за запитами, або ж це субвенції військовим частинам на реалізацію того, що ми не можемо придбати, тому що є вимоги бюджетного кодексу, за якими ми маємо змогу купувати необхідне, а є вимоги державного бюджету, де ми спрямовуємо субвенцію військовій частині вже або Міністерство оборони, де за рахунок цих коштів купується відповідне озброєння, якщо це є необхідність.
Галина Анатоліївна, в мене питань більше, ніж в нас залишається часу, тому запропоную у форматі бліц. А чи всі працівники бюджетних установ вчасно отримували заробітну плату протягом року?
Так.
А чи вдалося забезпечити безпеку навчального процесу і за рахунок чого?
Так, дякуючи тому, що, і ще раз повторюсь, пріоритет безпека і оборона. В частині безпеки ми забезпечували безпеку для наших жителів нашого міста. А це саме будівництво укриттів, тому що ми знаємо, що раніше ми при Пристосовували найпростіші укриття і в школах, і в інших бюджетних закладах. В 2024 році ми ж завершили будівництво таких масштабних проєктів, як будівництво протирадіаційних укриттів, де ще більше діток з наших змогли вийти на навчання і в заклади дошкільної освіти, де завершується процес будівництва укриттів.
Чи були всі діти територіальної громади забезпечені під час навчального року належним харчуванням, питною водою, світлом, теплом?
Так, саме пріоритет стійкість забезпечив це. Це те, що ми підтримували наші комунальні заклади з метою забезпечення інфраструктурних проєктів, які дали змогу забезпечити і енергоресурсами, звичайно, і також дали змогу нашим дітям повноцінно навчатися і нашим мешканцям отримати всі енергоресурси. Також ми багато зробили у тому напрямку, щоб знаходити альтернативні джерела живлення для повноцінного забезпечення життєдіяльності громади. Це і електричні станції, які влаштовувались на наших бюджетних закладах, це і, звичайно, додаткові джерела живлення, які купувалися, це і окремі місцеві програми, на які виділялися кошти для забезпечення малозабезпечених громадян.
Так само було підтримано і належну роботу системи охорони здоров'я.
Так, саме в пріоритеті «Турбота» відповідно до цього пріоритету були спрямовані кошти на соціальне забезпечення наших мешканців і внутрішньо переміщених осіб, і, звичайно, в пріоритеті охорона здоров'я. Ці кошти спрямовувались як на підтримку місцевих програм забезпечення ліками наших вінничан, також спрямовувалися кошти на окремі програми забезпечення інфраструктурних проєктів. Це проекти безбар'єрного доступу, і тут ми розуміємо, що це питання досить актуальне і треба постійно над ним працювати і впроваджувати ті проекти, які необхідні нашим громадянам.
А система муніципального транспорту у Вінниці одна з найкращих, якщо не найкраща в країні, і завдяки чому нам залишається утримати безперебійне транспортне сполучення.
Також це пріоритет стійкість, тому що який переплітається з пріоритетом турбота, тому що фактично 63 тисячі громадян могли скористатися пільговим перевезенням, і це в пріоритеті турбота.
Це, звичайно, усі категорії, які цього потребують. А якщо говорити про фінансову підтримку, ми розуміємо, що, на жаль, є проблеми з енергопостачанням, і тариф на енергопостачання збільшився. Він такий плаваючий у нас в державі. Звичайно, ми надавали фінансову підтримку для того, щоб покрити різницю в цінах і тарифах для двох основних, навіть для трьох основних підприємств, які забезпечують життєдіяльність міста. Це Вінниця облтепло, Міськтепло, облтепло і Вінницька транспортна компанія для забезпечення якісних перевезень громадян і Вінниця облводоканал для забезпечення водопостачанням та водовідведенням.
Аліна Анатоліївна, я дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу і роботу вашої команди.
Дякую усім мешканцям Вінниці, і бізнесу, і громадським організаціям, і всім працівникам бюджетної сфери за те, що цей рік ми вистояли спільно. Звичайно, основне, що робили, це донатили на наші Збройні сили, волонтерили всі разом. І ну, не буду називати цифри, але ці цифри вражаючі для того, щоб найперше і головне – це наближати нашу спільну перемогу. Нашим Збройним силам дякуємо за те, що могли працювати і підтримувати їх для нашої найшвидшої перемоги.
Дякую вам. З нами у студії новин була заступниця Вінницького міського голови Галина Якубович. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Світлофори на головних перехрестях Вінниці зможуть працювати автономно щонайменше 10 годин. Настільний футбол, сухий басейн, аерофутбол. У Вінницькому обласному медичному центрі реабілітації дітей з'явилась ігрова кімната. 20 школярів Вінницької територіальної громади стали учасниками майже справжнього засідання у Вінницькому апеляційному суді. У такому форматі говорили про проблему домашнього насилля. Шукають рідні, поліцейські та кінологи. Шосту добу на Вінниччині тривають пошуки 15-річної Аліни Коломійчук. Востаннє дівчину бачили 26 листопада о 16:30 у селі Печера. Вона вийшла з дому і зникла. Правоохоронці продовжують перевіряти ліси, узбережжя річки, недобудови та закинуті будівлі. А водолази ДСНС обстежують водойми, та результатів немає досі.
Тож рідні та поліцейські просять всіх, кому відома будь-яка інформація про зниклу, її місце перебування або інші відомості, що можуть стати корисними у пошуках, повідомити на лінію 102.
На момент зникнення була одягнена у сині штани, чорну куртку та чорні черевики. Пошуком дівчини займаються поліцейські області та місцевого відділу поліції, також кінологи та рятувальники.
Працюватимуть автономно щонайменше 10 годин. У Вінниці на 10 перехрестях збільшують потужність джерел автономного живлення світлофорів. Під час вимкнення електроенергії це дозволить знизити аварійність та дозволить пішоходам безпечно переходити регульовані пішохідні перехрестя. Автоматична система дозволяє швидше заряджати акумулятор, вона містить потужний інвертор, який зможе забезпечити більш тривалу роботу світлофорів. Наразі такими пристроями дообладнали світлофорні об'єкти на перехрестях зі жвавим рухом.
Розмір самого світлофорного об'єкта великий, велике споживання, багато світлофорних об'єктів. І було прийнято рішення, щоб автономність кожного світлофорного об'єкта була не менше 10 годин. І на цих деяких перехрестях ми трішечки не дотягували, було там 7-8 годин. Тому було вирішено їх замінити, а ці, які демонтували, ми їх будемо ставити на менших об'єктах.
Розважитися між процедурами та погратися. У Вінницькому обласному медичному центрі реабілітації дітей облаштували ігрову кімнату. Наповнення для простору підбирали так, аби тут цікаво було хлопцям та дівчатам різного віку. Як діти проводять час в ігровій кімнаті, Олена Карбівська нам розповість.
Допоки молодші бавляться у сухому басейні, старші грають в аерохокей. Поруч емоції киплять під час гри у настільний футбол. Забити м'яч у ворота суперника намагається чотирирічна Анастасія. До Вінницького обласного медичного центру реабілітації дітей дівчинка приходить на процедури разом з мамою, а між ними розважається у кімнаті.
Для дитини це психологічне розвантаження, це можливість перебувати тут у дитячому просторі, розвиватися, гарно гратися з користю та ще й під наглядом вихователя, що є дуже важливо.
Про дитячу кімнату у центрі мріяли давно, адже такий простір дозволяє дітям розвантажитися між процедурами, пограти у різноманітні ігри чи навіть навчатися, бо тут є все необхідне – інтерактивна дошка, бізіборди і різноманітна література. А емоції, отримані у цій кімнаті, позитивно впливають на реабілітацію та стан дітей в цілому.
Особливістю реабілітації дітей є те, що діти пізнають світ і отримують допомогу у вигляді гри. І дуже важливо, коли середовище, де вони отримують допомогу, чи вони перебувають, воно влаштоване правильно, безпечно, цікаво, затишно, комфортно. Крім того, що коли дитина знаходиться у нас в стаціонарі, і навіть якщо і амбулаторно приходить отримати допомогу, вона може прийти в кімнату між процедурами і просто поспілкуватися зі своїми друзями, з батьками, або якщо в стаціонарі дитина знаходиться і до неї приходять відвідувачі, вони можуть провести разом цікаво час.
Хлопці та дівчата у цій кімнаті постійно під наглядом вихователів, які допомагають підібрати заняття до душі.
Це називається як ерготерапія. Займаємося. Ми розвиваємо кисть руки і все, і вивчаємо разом кольора. Дітки у нас різного віку, і ми підбираємо під різний вік різні ігри. І знаходяться вони постійно під наглядом.
Облаштували кімнату у рамках проєкту «Твій дитячий простір» від фонду громади «Подільська громада».
Це вже третій такий простір, який ми відкриваємо в медичних закладах нашого міста. Перших два ми відкрили в дитячій обласній, а сьогодні в дитячому реабілітаційному центрі. Цей простір йшов повністю по запиту від медичного закладу і пацієнта, але його суть для того, аби дітям було комфортно, аби батьки могли перебувати разом. Це був такий запит від донора, і відповідно ми узгоджували всі там витрати, все, що тут має наповнюватися.
Профінансувала проєкт громадська організація «ІСАР Єднання». Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
20 вінницьких школярів із громадського представництва уповноважених з прав дітей, так званих дитячих омбудсменів, відвідали Вінницький апеляційний суд і провели власне засідання. Цей захід став частиною всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», яка щорічно проходить наприкінці листопада і до початку грудня. Її головна мета – привернути увагу до проблеми насильства та важливості об'єднаної боротьби з його різними формами.
Давайте, починайте каятись. Щире каяття проявляйте. Можете не плакати.
Звинувачення серйозні, але з посмішкою. Позивач і відповідач – школярі, прокурор, свідки та навіть суддя – діти. Все ніби за правилами, і поважне зібрання, і урочиста судова зала, от тільки саме засідання не справжнє. Це імітація.
Ось сьогоднішня справа була про те, що в нас в сім'ї здійснюється економічне насильство щодо матері, психологічне насильство щодо матері і доньки. За легендою, мама в нас звернулася до суду і вже заслуховували також і маму, і докази батька, і дівчинку теж її думку заслуховували.
Дитячий омбудсмен Анастасія в житті десятикласниця сьомого ліцею виносить обвинуваченому судовий вирок – 150 годин громадських робіт. Тому що насильство – це не те, з чим мають миритися як дорослі, так і діти. Самі учні і стали ініціаторами та організаторами цього заходу. Вони не лише отримують практичні знання з правознавства, а й стають більш свідомими громадянами, здатними захищати та відстоювати власні права і права інших.
Насправді статистика свідчить про те, що кількість справ про домашнє насильство зростає. Наприклад, минулоріч більше 8 тисяч справ розглянуто місцевими судами Вінницької області, оскаржено близько 40 судових справ. В цьому році вже маємо на розгляді 32 справи про адміністративне правопорушення і 8 справ – це кримінальні справи.
Подібні заходи допомагають розвивати у молоді культуру правової свідомості, а також сприяють поширенню ідей толерантності та взаємоповаги. Карина Самохвалова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться спортивний дайджест новин, бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.